Ось так за допомогою дронів прилуцькі рятувальники шукають паліїв трави. Технології дають явну перевагу, говорять вогнеборці. Всього за кілька хвилин Б П Л А може виявити вогнище, яке з землі могло б залишитись непоміченим.
Коли ми працюємо із Б П Л А, це досить таки нам полегшує роботу. Ми бачимо звисока, де конкретно горить, хто палить, що горить, на які вони території це все палії роблять свою роботу. І це нам полегшує. Ми приїжджаємо і виписуємо протоколи.
Робота з такою сучасною технікою дозволяє не лише оперативно виявляти порушників. Застосування квадрокоптерів дає можливість значно швидше зреагувати та запобігти масштабній пожежі. Будь-який вогонь може перетворитися на неконтрольовану стихію. Зокрема, через маленькі вогнища загораються торфовища.
Ми закликаємо людей, громадян, всіх не випалювати суху рослинність, адже внаслідок людської недбалості у нас загорається торфовище. Час гасіння торфовищ це може сягати тиждень, два. І наші хлопці, які працюють в секторі запобіг... реагування на це все, вони тижнями там сидять, працюють майже цілодобово, залучається дуже багато техніки, дуже багато, дуже великий ресурс на це йде. Наша техніка працює цілодобово, не заїжджаючи в підрозділи.
З початку року вогнеборці провели понад тисячу рейдів Прилуччиною, оскільки часто сухе листя і трава перетворюються на неконтрольовані вогнища, що можуть швидко перекинутися на поля, ліси, а іноді житлові будинки.
Ми роздали листівки тиражем понад шість тисяч, де конкретно вказано, чому не можна випалювати суху рослинність, які цьому наслідки і які штрафи у гривнях. Проводимо ми рейди з використанням Б П Л А і без використання Б П Л А. Роздаємо листівки кожному громадянину, від маленької дитини до дорослої людини. Заїжджаємо ми в самі маленькі села, це не тільки, не, не лише місто Прилуки, ми охоплюємо весь район, всі села, хутора, населені пункти, щоб обізнати людей, щоб люди були обізнані.
Водночас до рейдів все частіше залучаються і правоохоронці. Якщо палії відмовляються надавати свої дані для складання протоколів, втручається поліція. Адже підпал трави – це серйозне порушення, яке може спричинити масштабну пожежу, призвести до руйнівних наслідків та навіть загрожувати життю людей.
Палії е, підпалили суху траву в своїх цілях. Е, був сильний вітер, вогонь перекинувся через дорогу, і в людей зайнялася господарча споруда. Це було далеко за межами Прилук. Е, Висновок такий, що згоріла господарча споруда і згоріло два житлових будинка. Є палії, які це роблять навмисно, є палії необережні.
Сьогодні палія навіть прирівнюють до диверсанта.
Із березня місяця дві тисячі двадцять другого року нашим законодавством передбачено випалювання сухої рослинності прирівнюється до диверсії.
Сьогодні паліїв карають штрафами. За самовільне випалювання сухої трави підпалювачі зобов'язані будуть заплатити від трьох до шести тисяч гривень. З початку року рятувальники склали майже триста адмінпротоколів. Тому перш ніж підпалити купу трави, варто задуматися, чи вартий цей вогонь можливих штрафів, відповідальності і ризику для життя та здоров'я людей.